Що динаміка платежів до бюджетів всіх рівнів від підприємців також збільшується. Хочу подякувати вам всім тут присутнім в залі і всім підприємцям в області, які розуміють і відчувають, що є конституційний обов'язок сплачувати податки в першу чергу. Хочу подякувати вам за створені робочі місця, за цей вклад, який ви вносите в економіки, в економіку області і держави. Надіюсь на те, що наші набуті партнерські стосунки будуть на користь і одній, і другій стороні, тому що кому, як не нам, шукати нормальні стосунки виходу з тої чи іншої ситуації. Через це бажаю вам, в першу чергу, всім присутнім тут здоров'я, благополуччя в сім'ях і, звичайно, рентабельного бізнесу. І не забувайте за добровільну сплату податків. З наступаючим святом вас, всього доброго і дозвольте, ви всі у нас виконуєте почесну місію, місію, хочеться всіх привітати, але дозвольте мені сьогодні відзначити кращих і вручити невеличкі подарунки. З наступаючим святом вас!
Подякою Державній податковій адміністрації Тернопільської області нагороджується Галантюк Ігор Ярославович, голова правління ВАТ «Екот».
Прізвище неправильно прочитали.